На часі тема дня, і сьогодні у студії директор Одеського регіонального центру оцінювання якості освіти Анатолій Анісімов. Вітаю вас у нашій студії. Ви нещодавно повернулися із заходу міжнародного рівня, на якому обговорювали, власне, систему оцінювання якості освіти.
Доброго дня.
Розкажіть докладніше, що це було, ну, деталізуйте.
Ну, це була четверта міжнародна конференція, присвячена освітнім вимірюванням, яка була організована Міністерством освіти і науки України за підтримкою Альянсу ЮСЕТІ, це Американської ради. І головне завдання цієї конференції – це було з'ясування, скажімо, того, де ми знаходимося в освітніх вимірюваннях, тобто Україна, які, скажімо, у нас є точки дотику з міжнародними дослідами в цьому напрямку. Тобто основним, скажімо так, мотивом конференції це було впровадження в Україні єдиної системи моніторингу якості освіти. Ну і як, скажімо, такий один із напрямків – це проведення зовнішнього незалежного оцінювання на всіх рівнях, починаючи від початкової школи, там середня, загальна школа, далі от то, що ми зараз проводимо, випускники і бакалаврат. От, тобто торкалися питання, значить, удосконалення тестових самих завдань. Тести, причому в світі практикують не тільки, як ми зараз використовуємо з певних предметів, а тести, як у нас от була апробація загальної навчальної компетентності, тобто тести на здібності. Поки що, правда, в Україні їх не планують вводити, але згідно програми розвитку освіти України до 2021 року, то що було схвалено президентом, то там записано, що, наприклад, до 2018 року ми повинні впровадити моніторинг якості освіти вже на рівні після 9 класу, тобто базова школа. Далі впровадити різнорівневі тестові завдання. Тобто у нас зараз один рівень, буде декілька рівнів, в залежності від того, на яку спеціальність дитина потім подає документи. Ну і, можливо, впровадження, знову ж таки, оцих тестів загальної навчальної компетентності, тобто виявлення здібності дитини до навчання, взагалі до отримання вищої освіти.
Скажіть, наскільки наша українська система оцінювання якості освіти відповідає міжнародним стандартам?
Ну, ми, собственно кажучи, розвивалися з погляду на міжнародні стандарти. За основу було взяти декілька, скажімо так, систем моніторингу. В першу чергу це Польща, це Литва, Зараз цією ж системою Білорусь працює. Ну, були представники з Туреччини, з Казахстану, вони теж, скажімо, щось таке подібне впроваджується і у них. Тобто ми рухаємося в тому ж напрямку, що рухається більшість країн Європи і Латинської Америки, в тому числі Сполучені Штати Америки. Були дуже багато консультантів з того ж Альянсу ЮСЕТІ, тобто з Америки, фахівців, розказували, як у них це все організовано. От, я думаю, що ми працюємо в правильному напрямку. У всякому випадку планується створити єдину систему моніторингу освіти в Україні для того, щоб можна було бачити, як розвивається, яким напрямком розвивається наша освітня система і що треба робити, щоб, скажімо, підкоригувати, щоб у нас наші, скажімо, діти отримували освіту на рівні світових стандартів.
Чи колись взагалі український випускник зможе із сертифікатом ЗНО українського вступити до європейського вишу?
Ну, він уже може, польські вузи приймають наші сертифікати, от, інше поки що ні.
Інші?
Ну, це питання не до, скажімо, фахівців з освітніх вимірювань, це питання до наших політичних діячів. Тобто це все базується на міжнародних угодах. Ну, сподіваюся, що якщо ми війдемо в Євросоюз, то і війдемо в європейський освітній простір, і я думаю, що це питання буде вирішено.
Якщо навіть війдемо, то ЗНО залишиться таким самим майже, як є зараз.
Да, тобто ЗНО, в принципі, констатували той факт, що ЗНО у нас, скажімо, така форма проведення моніторингу, вона дуже слушна і на даному етапі їй альтернативи немає. Може буде якось мінятися форми проведення, але зовнішнє незалежне оцінювання в вигляді тестів, воно буде залишатися ще довгі годи, тому що це світовий досвід, це світова практика.
Зрозуміло. Ну і, власне, про саме ЗНО триває кампанія щодо вступного випробування, тестування.
Да,
Розкажіть, коли розпочалася?
вже, в принципі, є наказ Міністерства освіти і науки України про проведення в 2014 році зовнішнього незалежного оцінювання. Чекаємо от наказ, який затвердить умови прийому до вищих навчальних закладів через вступ, знову ж таки, через зовнішнє незалежне оцінювання. І зараз ми почали таку вже дуже потужну підготовку до зовнішнього оцінювання. Принаймні у нас з 1 по 30 листопада вже почнеться реєстрація на пробне ЗНО. Воно буде традиційно відбуватися, як і в минулому році, в березні місяці, 23-29 березня. Але реєстрація буде тривати тільки в листопаді. Тому я закликаю всіх, хто зацікавлений, скажімо, успішно пройти зовнішнє оцінювання 2014 року, все ж таки зареєструватися, спробувати свої сили Спочатку на пробному тестуванні, бо це дасть можливість не тільки знайомитися з процедурою проведення, але і отримати, ну, скажімо, якби попередній результат, от побачити, на якому рівні ти знаходишся, тим більше, що в цьому році Український центр оцінювання якості освіти дає таку послугу, як буде, скажімо, оголошено дитині його результат в тестових, не тільки в тестових балах, але і в рейтингових балах. Тобто він вже може побачити, скільки, на що він може розраховувати з того чи іншого предмету.
Реєстрація триватиме тільки один місяць.
Да, тільки один місяць через сайт Одеського регіонального центру оцінювання якості освіти. Тобто заходьте на наш сайт, там все буде спеціальна кнопочка, сторінка реєстрація, і за інструкцією ви зареєструєтесь на пробне зовнішнє оцінювання.
Загалом, чи багато людей таки користуються цією послугою і чи вона є платною чи безоплатною?
Ну, якщо брати от 2013 рік, значить, в цілому по Україні 45% десь тих, хто приймав участь в зовнішньому оцінюванні, брав участь в пробному тестуванні. На жаль, ну, якщо брати Кіровоградську область, то у нас десь порядка 22% тих, хто зареєструвався на пробне тестування. Може, скажімо, з цим пов'язано не дуже такий високий рейтинг Кіровоградської області взагалі в зовнішньому оцінюванні, тому що кажуть, що там на першому місці Київ, Львів був, этот вот. Но у них більше во Львові, наприклад, Львівська область, там більше 60% пройшло пробне тестування. Вот. Ну, принаймні, вже зараз, скажімо, є матеріали для підготовки. Вони всі є на сайті Українського центру оцінювання якості освіти, тож тобто можна користуватися програмами, які там опубліковані, специфікацією тестових завдань, є тести, які були, скажімо, в минулі роки, то їх можна використовувати для підготовки. Ну, а значить, це на сайт безкоштовно, що на наш сайт, що на от.
Це безкоштовно чи ні?
А що стосується пробного тестування, значить, воно проходить за кошти, скажімо так, юридичних, фізичних осіб. Вартість буде приблизно така ж, як у минулому році, тобто десь в районі 90 гривень. Зараз ще уточнюються розрахунки, скільки буде, це буде єдина цифра по всій Україні. Вот. Ну і ми даємо ще наш от Одеський регіональний центр буде давати для тих, хто зареєструвався на пробне тестування, додатковий бонус в вигляді доступу протягом 5 місяців з січня по, з грудня, точніше, по травень до бази тестових завдань, де буде в режимі онлайн можна буде пройти тренінги з тих предметів, які обрав на пробне тестування.
Дякую, наш час завершується. І я нагадаю, що сьогодні у темі дня був директор Одеського регіонального центру оцінювання якості освіти Анатолій Анісімов. На все добре, залишайтесь на каналі Кіровоград.